Є новина, друзі. Успішні поки перемовини та чи зустрінеться Зеленський з Трампом? Дослухайте до кінця. Є вже спільна заява української та американської делегації. Продуктивні перемовини. Є інсайди, що де практично всі пункти погоджені, і вони враховують українську позицію, і це прекрасно. Тобто американці слухали нас. Є два пункти, які просто залишили за дужками. Це пункт про внесення в Конституцію, що ми не вступаємо в НАТО, і другий пункт – це територія. Тобто це має вирішувати Зеленський і Трамп, і нібито може бути зустріч їхня. Але, ну, як пишуть іноземні глядачі, от Financial Times, я читав журналіста, що ця зустріч може не відбутися, тому що американська сторона переживає, що Зеленський приїде на зустріч, скаже: ні-ні, давайте там будемо так, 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 і це все зірветься. Тому команди зараз далі працюють над тим, щоб допрацювати це віддалено. Можливо, це буде зроблено і віддалено, і просто вже просто там зустрінуться Зеленський і Трамп і підпишуть це все. Також американці мають узгодити позицію з європейцями. Ну, вчора був цей європейський е, план, який там, ну, однозначно він хороший для України, але ну, його ж не замінять на план е, Путіна Трампа, який розроблявся, та? Який вже частково погоджений з росіянами. І м, Рубіо вчора взагалі сказав, що він не чув ні про який контр, контрплан європейців. Ну, це якраз про те, що я говорив, що ніхто їхній план враховувати не будуть, але з ними будуть узгоджувати позицію цього плану, який вже сформований з Україною. І знаєте, що пишуть інсайдери, що найбільше європейців не території цікавлять, які Україна має віддати, а хто буде розпоряджатися замороженими активами, грошима. І я їх абсолютно розумію, я їх зараз не буду критикувати, тому що, ну, вони будуть фінансувати і українську армію, і українську державу, і відновлення, тому що Трамп навряд чи дасть грошей. І абсолютно правильно, треба так зробити так, щоб не Путін з Трампом заробляли на заморожених активах, а Україна їх отримала на відновлення. Але це найбільше цікавить європейців. Ну і ще трошки є інсайдів, що сказали американці, коли приїхали до Зеленського. Вони сказали, що Україна все одно втратить за дванадцять місяців Донецьку область, а якщо Америка припинить підтримку, це буде набагато швидше. А я нагадаю, що європейські оглядачі ще раніше говорили, що за рік росіяни можуть бути під Дніпром і Запоріжжям, і це буде взагалі катастрофа для нашої держави. Тому якби С Ш А і наполягають на цьому плані. Ну і об'єктивно треба сказати, цей план миру потрібен як Україні, потрібен негайний мир, так само і С Ш А, тому що Трамп просто програє вибори. І там навіть вже в делегації є його зять, який завжди веде найсерйозніші перемовини. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуємося.